Про розлучення моєї подружки, частина перша. Отже, зустріла вона свого майбутнього чоловіка, коли в нього було багато долгів, знаєте, буває таке. І вона ж, як ми оце любимо, дівчата, жінки, допомагала йому це все виплачувати. Де він ці борги взяв, що було до неї, вона не питала, ясне діло. Ну, нащо? Ну. І коли вже виплачували вони досить довго, до речі, тому що сума була там трошечки захмарною, ну не про це. Коротше, виплачували вони дуже довго. І потім, коли вже сума стала зменшуватись і стала взагалі такою мізерною, що ще лишалось там, вона казала, може півроку виплачувати. Чоловік почав ходити до іншої баби, типу, по роботі.